Вітаю! Зараз вам таке питання гляну, чого ви не помічаєте на даному етапі? Що вам треба би помічати, не мішало би, але ви того не помічаєте. Скажіть своє ім'я і відео, як завжди, актуальне, коли би ви його не відкрили. Чого ви не помічаєте? Королева жезлів і маг. Дивіться, ви не помічаєте тому, того, що ви є дуже м, жінка така енергійна, м, пристрасна, ну, вогняна, пор, поривиста. І ви творите самі свою реальність, можете творити по магові. Що хочу, то, то й ворочу. Ви можете зробити все, що ви хочете. Ну, королеві жезлів підвласно все. Але ви цього чомусь не помічаєте. А якщо ви мужчина, то ви не помічаєте поряд таку вогняну жінку.